Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю, друзі! В ефірі канал «Хлопці з лісу». І сьогодні після тривалої перерви у нас знову рубрика «Українське спорядження». Сьогодні на численні прохання коментаторів ми будемо робити огляд вітчизняної плитоноски із додатковими модулями захисту «Архангел» від українського виробника «Атака». У наш час плитоноски дуже популярні. Багато військовослужбовців купують собі замість броніка, якого видала армія, плитоноску, тому що це легко, зручно і красиво. Але дуже часто це безглуздо, оскільки плитоноски беруть собі хлопці, які служать у механізованих бригадах і беруть участь у загальновійськових боях. А плитоноска в своєму задумі із захисту – це просто плита попереду і плита позаду. І фактично більше нічого. Відповідно, там, де літає багато уламків від артилерії, від всяких скидів, еф пі ві-дронів, такий захист не дуже є раціональним і, на жаль, часто може приводити до дуже поганих наслідків. Інша справа, коли плитоноски використовуються якимось підрозділами поліції, які займаються, наприклад, патрулюванням там, де не передбачається вогню артилерії, скажімо, або підрозділами сил спеціальних операцій, які займаються рейдами десь по тилах противника в умовній Курській області, які свідомо, е, позбавляють себе, е, площі захисту на користь мобільності, тому що їм доводиться багато і часто пересуватися по місцевості. У нашому ж випадку виробник пішов шляхом урахування усіх вище описаних моментів і вирішив розвивати модульність, створюючи плитоноску, яка дуже-дуже хоче стати бронежилетом. Фішка модульності полягає в тому, що цей засіб можна використовувати і як звичайно облегшену максимальну плитоноску, а можна, як у нашому сьогоднішньому випадку, використовувати із додатковими елементами захисту. І з ними плитоноска перетворюється в нормальний такий бронік, який може по площі м'якого балістичного захисту сміло конкурувати із тими речима, які видаються державою сьогодні у війську. Отже, базово, е, е, балістичні пакети у нас по стандарту ей ай джей, е, класу три А, які, як заявлено виробником, мають витримувати, е, пістолетні кулі із, е, пістолета Т Т, е, або уламки, які летять із швидкістю п'ятсот двадцять метрів на секунду. Але слід розуміти, що оця от величина п'ятсот двадцять метрів за секунду, вона є доволі абстрактною, оскільки все залежить від розміру цього самого уламка, оскільки його енергія – це безпосередньо, е, маса уламка і його швидкість. Відповідно, чим більший уламок, тим більше буде його енергія. Тому якщо два уламки, один менший, один більший, летять з однаковою швидкістю, це не означає, що в них буде однакова енергія. Тому один із них може пробити захист, а інший може в ньому затриматися.
Друзі, хочемо сьогодні вам повідомити ще про один збір, який ми допомагаємо закрити для наших побратимів військових. Колись ми з вами вже допомагали збирати кошти для окремої роти технічної розвідки, яка тоді воювала на південному напрямку. Тоді ми збирали на ударні дрони «Дартс». Зараз цей підрозділ передислоковано на східний напрямок, де ці добродії займаються методичним бомбардуванням позицій противника. А для цього потрібен їм транспорт, щоб самим дістатися до своїх позицій. Сьогодні ми збираємо сто тисяч гривень на ремонт автопарку для окремої роти технічної розвідки сил безпілотних систем. Посилання на банку буде в описі. Кожна ваша гривня буде інвестована у захист нашої країни. Передня панель у нас зйомна, при потребі ми можемо за допомогою двох фастексів її від'єднати і поставити сюди будь-яку іншу панель. Тут у нас знаходиться велкро. За допомогою нього можна кріпити додаткові модулі, як ті, які постачає виробник, так і будь-які інші модулі. Наприклад, я собі сюди, коли їздив на задачі, ставив, як воно правильно називається, муфта для того, щоб гріти руки. Оскільки в мене робота специфічна і в рукавицях мені часто працювати не вдається. Тому, щоб руки не мерзли, а зараз у нас січень місяць і не всюди так тепло, як от тут довкола нас, відповідно, доводиться вигадувати всякі речі, аби гріти руки. Таким чином ми маємо і напашник, який захищає хазяйство, маємо доступ до аптечки і маємо можливість під нею також гріти свої руки для того, щоб в нас не замерзали на морозі пальці. До нас вона прийшла в такій комплектації, що спереду знаходяться три е, підсумки відкритих і один знаходиться збоку, але вам ніщо не заважає поставити сюди закриті підсумки. В атаки є класні закриті підсумки, які я вже більше року використовую на своєму основному спорядженні, і ну, це прям хороші вироби. Хоч я і не прихильник відкритих підсумків, але вони цілком мають право на існування. В даному випадку в цих підсумках ми можемо відмітити те, що тут не використовується пластик, тобто вони максимально прості, наскільки це можна було зробити їх простими, але тим не менше вони повністю функціональні і свою роботу роблять. Під магазини до А К сімдесят чотири чи до А Р п'ятнадцять вони цілком нормально працюють без якихось зауважень. Позаду у нас також знаходиться панель, яку можна за потреби зняти, але вона вже не швидкоз'ємна, а на молі. Я не скажу, що багато часу треба на те, щоб це все повідстебувати і від'єднати, але перед знімається швидше. Що ми тут маємо? Ми маємо кишеню тут, під, наприклад, там додаткове Б К якесь. Маємо велику кишеню тут із кількома відділами.
І маємо відділ під гідратор, або кота туди можна запхати, там, наприклад, щоб сидів. Е, гідратор, його шланг можна зафіксувати за допомогою ось цих от е, велкро. Е, також за допомогою них можна фіксувати всякі кабеля від гарнітур, рації і тому подібне. Камербанд. Тут у нас іде так званий скелетон, який на перший погляд виглядає не дуже вражаюче, але насправді він має, ну, непоганий потенціал, оскільки його можна використовувати з обох сторін, як у нашому конкретному випадку. Наприклад, зверху у нас розташовані підсумки, автоматний підсумок і утилітарка, а всередині у нас розташований балістичний пакет, який при потребі можна дуже швидко зняти, якщо нам там для якихось цілей треба облегшити плитоноску і позбутися бокового захисту. Хоча я особисто вам не рекомендую це робити, якщо ви берете участь у загальновійськових боях. Всередині у нас два відсіки. В одному ми можемо, не можемо, ми повинні тримати плиту. Якщо ми використовуємо плити, які можна застосовувати без додаткового захисту, зазвичай на них там є маркування в стилі stand-alone або щось аналогічне, то ми можемо використовувати тільки плиту саму і нічого нам більше не треба. Однак є плити, які не можна використовувати самостійно, а треба використовувати тільки з м'яким балістичним захистом. І розробник це передбачив, тому тут є окремо відсік, куди ми не можемо напхати умовного кевлару або там якогось високомолекулярного поліетилену для того, щоб використовувати плити, які не можна використовувати самостійно. До тіла у нас присутні демпфери, вони є як на передній і задній панелі, так і невеликі демпфери на плечових лямках. Чим більший демпфер, тим краще, оскільки він дає можливість і дихати тілу, особливо влітку, і пом'якшує удар, якщо, не доведи Господи, все-таки щось у цю плиту прилетить. Як показували тести на наших ранішніх відео, чим більший у вас демпфер за плитою, тим краще. Бо плити, які би вони не були, вони мають все-таки певну здатність деформуватися, і це вважається допустимим згідно сучасних стандартів. Так як всі люди різні, то бронік треба під кожну людину регулювати. Регулюються камербанди у нас позаду, під панелью знаходиться у нас такий відсік, де ми бачимо нутрощі камербандів, кожен із них має три положення, відповідно можна підрегулювати під три розміри. І ще один момент, воно у нас усе трохи рухається, оскільки воно зафіксовано не просто якоюсь стропою, а цим, як його, шоккордом, який є еластичним, але водночас і міцним. Регулювання плечових лямок, тут також є доволі великий запас, куди можна його посунути вперед чи назад. Для того, щоб це зробити, нам треба витягнути повністю оцей от трос із попереднього відсіку, який ми показували, і просунути під необхідний розмір його тут на плечових лямках.
Швидкоскид. Швидкоскид у багатьох сучасних засобах захисту реалізований наступним чином. У нас є замки тут і є замки тут, які ми розшпиляємо, і воно у нас все розбирається. Ви, в принципі, таке могли бачити на якихось бронежилетах, які ми оглядали раніше. Тут швидкоскид реалізовано досить олдскульно, як би так би сказав, канонічно. Тут у нас є троси. Трос з однієї сторони, трос з іншої сторони. Коли ми його витягуємо, воно усе швидко розбирається. Тобто ми замість того, щоб робити чотири рухи, робимо максимум два рухи. Якщо нам треба швидко зняти бронік із себе в якійсь екстремальній ситуації, то у нас це вийде набагато простіше. Напевно. Тепер це все доведеться заплітати і збирати докупи. Але ми показали, що воно працює. І працює швидко і зручно. У виробництві даної плитоноски з додатковими елементами захисту використовуються оригінальні матеріали. Тут у нас і кордура, і стропа Мердок, і оригінальний мультикам, і велкро. На мій превеликий сором, я буквально донедавна думав, що будь-яка липучка – це велкро, а виявляється, велкро – це цілком собі торгова марка. Тут і використовується пластикова фурнітура Woodgen Plastic, яка стійка до всякого гівна, яке трапляється у важкому вояцькому житті. Це всім відомі матеріали зі світовою репутацією. А якщо ви з якихось причин про ці матеріали нічого не знаєте або знаєте дуже мало, то підписуйтеся на наш телеграм-канал. Ми там плануємо трошки більше розписати про кожного із них. Бо якщо ми будемо робити це в цьому відео, воно вийде дуже-дуже-дуже затягнутим. Бронік доволі комфортний, він взагалі не сковує. Ми маємо доступ до магазинів, які знаходяться попереду, до підсумків, які знаходяться в нас по сторонах, до напашника, в якому можемо носити аптечку чи будь-що інше. Ну і, в принципі, якщо ми захочемо, можемо ще сюди щось розмістити. Наприклад, коли до нас приїхав цей бронік, на ньому тут був розміщений підсумок під турнікет, але ми його зняли, оскільки маємо звичку використовувати, носити турнікети в інших місцях. Тут є ще така штука, зверніть увагу, є у нас такі резинки, які фактично допомагають кріпити задню плиту до користувача, грубо кажучи. За задумом розробника, ця штука створена для того, щоб дещо зменшити навантаження на плечі плечових лямок. Звісно, що хребет воно не розгружає, ну бо воно все одно у вас на хребті, грубо кажучи, тримається. Але, скажімо так, відчуття втоми має від цього трохи бути меншим, оскільки в плечі воно за задумом має тиснути не так сильно.
Ми поганяли трохи в цьому броніку на полігоні. Е, минулого літа, коли ми проходили спецперевірку в один підрозділ, е, в який так ми не потрапили, я довший час сидів вдома, десь тижня чотири, і я ходив в цьому броніку по лісі, тягаючи рюкзак із водою і гантелями, вправи для оббивання спини, я це називав. Е, з'їздили кілька разів на задачі. І, в принципі, ще ми можемо сказати, що цей бронік є цілком комфортним і виконує задачі, які він має виконувати. Чи можна до чогось в ньому доколупатися? Ну, на нашу суб'єктивну думку, в принципі, можна. Е, я вважаю, що ці замки, ну, вони би могли бути більш е, комфортними для функціонування, бо для мене, ну, їх розстібнути, а ще більше застібнути – це місія нездійсненна. Але, як я вже казав, для таких криворуких, як я, тут зробили просто додаткове велкро. Е, Ігор Ігорович, якому, який, в принципі, зараз їздить на задачі в цьому броніку і далі, мабуть, буде їздити деякий час, то е, він висловив думку, що було б непогано, якби напашник якимось боком фіксувався. Оскільки, коли доводиться працювати там десь стоячи на коліні, то він трохи заважає, коли довгий час працювати. І якби він десь чи ховався вниз, чи підтягувався, це було би краще. Але як реалізувати це функціонально, ну, важко нам сказати. Не те, щоб це ми сильно доколупувались, просто такий от момент, що було б непогано, якби така штука була. Але якщо її не буде, ну, то значить доведеться з цим миритися. І ще один момент, про який би, чого мені тут не вистачає, це захисту шиї. Якби його трішки модернізувати, наприклад, ось цим, так, це горжет від <laughs> німецького загальновійськового бронежилета. І він, як на мене, дуже класно компілюється із цією плитоноскою, доповнюючи оці от прогалини, які, на мою думку, тут присутні. Якби мені, скажімо, в такому, в цьому плитнику довелося повернутися на службу в піхоту і сидіти десь в окопах під уламками, то я би хотів це робити все-таки із таким горжетом, щоб і прикрити собі шию, і збільшити захист отут от в районі, де у нас підключичка знаходиться і так далі. Можливо, розробника зацікавить така ідея, і він надихнеться таким от елементом захисту шиї для подальших своїх якихось розробок. А може ні, це все ж таки його справа, і розробникам видніше, ніж нам, на наш суб'єктивний погляд.
Можемо ще додати, що Атака, крім самих е, засобів захисту, робить ще і пояси, які, в принципі, теж можна вважати засобами захисту, бо в них є передбачена функція е, для розміщення балістичного захисту першого чи другого класу. У нас тут пояс «Воїн» називається, і це теж виробництво Атака. Його свого часу десь рік чи два тому спрезентував нам чоловік, відомий в певних колах як поганий волонтер. Ми докупили до нього балістичний пакет, і Ігор Ігорович протягав на собі цей пояс весь оцей от час з моменту, коли він опинився в нас у руках, і до сьогоднішнього дня. Ну і, в принципі, як ви здогадалися, Атака також робить одяг. Ось ця куртка, я її таскаю вже десь плюс-мінус півтора роки, і я нею повністю задоволений. Одним словом, багатогранне виробництво. Підсумовуючи все вище сказане і показане, ми можемо сказати, що Архангел є якісним виробом, який у порівняно із плитоносками у класичному розумінні цього терміну дає суттєво більший захист бійцю, який його використовує. Це засіб захисту, який можна використовувати при виконанні різних задач, і, зокрема, і ми зараз їздимо у такому на виїзди. Але слід зазначити, що на даний час ми більше не служимо у піхотному підрозділі. У будь-якому випадку це якісний виріб, за який не соромно. І нас особисто дуже тішить, що в Україні виробляються такі засоби захисту. Єдина проблема те, що сьогодні такі засоби захисту вони закуповуються військовослужбовцями приватно, а не постачаються цілеспрямовано у військо великими партіями. І тут навіть мова не тільки про Архангел, але й про інших якісних виробників вітчизняних спорядження. Ну, будемо сподіватися, що ситуація колись зміниться, а зараз вона є такою, якою вона є. З вами були ХЛОПЦІ З ЛІСУ. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей і бережіть себе.